Зараз весь час чую, що всі хочуть дізнатися ось ту таблетку, яка їм дасть здоров'я на все життя. Такої таблетки не існує, але є секрет здоров'я, про який ви можете дізнатися. І він дуже простий. Хочете бути по-справжньому здоровими і щасливими? Та навчіться чути себе і свій організм. І це якраз і буде ключ до вашого благополуччя і щастя. Пам'ятайте, всі рішення ваших проблем знаходяться всередині. І я обожнюю психосоматику тільки за те, що це доступний спосіб вирішити всі свої внутрішні конфлікти. Якраз у п'ятницю, шостого дванадцятого, хочу провести прямий ефір, де розказати вам про основи психосоматики, як це працює. Це буде, відбудеться в телеграм-каналі, тому підписуйтеся. Це дуже важливо. Ви тоді зрозумієте, як знайти, якщо будете чути себе, почуєте про свої всі хвороби, які у вас знаходяться всередині, чому вони так сталися, чому це так відбулося, що ваше тіло зреагувало на, на такий стрес, на таку ситуацію. Я розкажу покроково, як це відбувається і чому ваш організм так реагує. І, звичайно, буде багато-багато корисного, тому що, чуючи себе, чуючи свою душу, відчуваючи, ви зможете знайти і своє призначення, ви зможете проаналізувати всі свої хвороби, які у вас були до цього, вони, можливо, навіть хронічними. І справа в тому, що з цими хронічними хворобами, з якими ви не можете справитися, якраз можна справитись через психосоматику, тому що вже ви обходили всіх лікарів, ви вже попробували всі таблеточки, які були, тому зверніться уже до себе. Запрошую ще раз, шостого дванадцятого, це п'ятниця, о дев'ятнадцятій годині в телеграм-каналі у мене буде прямий ефір. Приєднуйтеся, заходьте, в телеграм-каналі є багато цікавого, і там якраз і буде ссылка на прямий ефір. Всім рада допомогти, рада, що маю можливість цю допомогти. Дякую Господу Богу і вам за те, що ви в мене є, що ви мене слухаєте, що я є корисною, допомагаю. І це, ви знаєте, головне, мабуть, у цьому житті, як коли ти навіть допоміг одній людині, ти вже зробив добру справу. Але коли ти допомагаєш багатьом, це тебе, ну, прям веде по життю, дає тобі такий е, стимул до життя, дає тобі впевненість і силу. І це якраз те, чого багатьом не хватає. Це якраз те, чому приходять до мене на сесії жінки, тому що вони втрачають. Втрачають у відносинах цю впевненість, втрачають ще в дитинстві цю впевненість. І, звичайно, вони тоді не знають, як знайти себе. Тому, якщо вам необхідна допомога, якщо ви відчуваєте, що ви втратили себе, що у вас немає цієї опори внутрішньої, приходьте, приєднуйтесь просто в телеграм-канал, заходьте в сесії, не до мене, то до іншого психолога йдіть, йдіть до іншого гіпнотерапевта, до іншого холістичного терапевта, і він вам підкаже, він просто вам допоможе, і, і ви зрозумієте, як це прекрасно жити своїм життям. Тому що давайте проаналізуєте, якщо вон, життя ваше нещасливе, які думки у вас виникають? У вас виникають думки, а навіщо мені це? А навіщо я взагалі живу? І коли ви поміняєте, коли ви зрозумієте, що ваше призначення, ваше взагалі поява на цьому світі, це є дар Божий, і його не можна просто так викидувати в корзинку, не можна просто так проживати, нічого не відчуваючи або відчуваючи цю біль. Біль завжди можна пережити, і біль завжди можна перетрансформувати, можна сказати. Тому я буду дуже, ну, рада, коли я зможу допомогти хоча б двом людям новим, а якщо це буде вас більше, то я буду взагалі щаслива. Тому і ви будете щасливі. Заходьте, заходьте на прямий ефір, буде просто цікаво. Ви хоч зрозумієте, чому вам треба чути себе, чому вам треба реагувати правильно на свої ситуації, які у вас відбуваються в житті. Життя складна штука, бувають різні моменти. І, звичайно, коли ми впадаємо в депресію, ми разом з тим і впадаємо і в хворобу, тому що депресія якраз приводить до того, що людина починає хворіти. Образа, депресія, злість, це все страхи ваші, це все, звичайно, дає ось такий поштовх для того, щоб тіло реагувало, щоб тіло хворіло. І тому дуже важливо розуміти ці процеси, як вони відбуваються, чому вони відбуваються і як собі допомогти, звичайно. Тому запрошую на прямий ефір, буду завжди відкрита, там дуже гарна атмосфера завжди на, на прямих ефірах, тому що ми говоримо чисто, відкрито, можна задавати питання, можна спілкуватися, можна взагалі відчувати себе такою, як всі інші, тому що там якраз є однодумці. Тому заходьте, прямий ефір шостого дванадцятого о дев'ятнадцятій годині. Чекаю.